Важкопоранений старшина батальйону «Айдар» Олександр Алієв пробув у полоні десять днів. Після звільнення у червні дві тисячі чотирнадцятого року він майже рік не мав роботи та будь-якої допомоги від держави. І все йшло до розлучення із дружиною. Але Олександр спромігся змінити свою долю на краще. І багато хто міг би з нього взяти приклад.
Це тридцятивосьмирічний демобілізований айдарівець Олександр Алієв. Зараз він усміхнений і сповнений ідей і з задоволенням допомагає побратимам.
Мы хотим создать в Пол- в Полтаве площадку для психологов, для физреабилитологов, для участников АТО, где мы все можем общаться, где все мы можем обмениваться опытом.
А ще півтора роки тому він не хотів нікого бачити та ледь не зруйнував власну сім'ю.
Чим більше до мене лізли, тим більше я відсторонювався. Я ненавидів всіх.
У червні дві тисячі чотирнадцятого під час бою за «Металіст» Олександр потрапив під обстріл.
Осколок потрапив мені в праву скроню, я втратив свідомість. І лежав на танку, прикривав його собою. Пробита була рука, обі ноги, обидві сідниці, бо я лежав животом на танку без свідомості.
Отямився вже у полоні сепаратистів.
Перебування в полоні його це, ну, був стрес для мене, ну, теж дуже сильний. І мені, ну, здавалося, що отут в Полтаві зараз таке саме може бути, там, да, початися війна, будуть стріляти.
Кілька місяців сепаратисти тероризували дружину Олександра телефонними дзвінками та повідомленнями в інтернеті. Її життя та життя маленької донечки опинилося під загрозою.
Сепаратисти прийшли до мене додому. Починаються телефонні дзвінки з погрозами, і вона боїться за себе, вона боїться за дитину, вона не знає, що буде зі мною.
Після чотирьох місяців лікування у госпіталі Олександр нарешті повернувся додому.
Я зовсім не розумів, що відбувається. Мені хотілося, щоб мене раді були бачити. Я цього не бачив вдома.
Дуже багато на нього образ і агресії. Я пострадала через нього, да? Там дитина пострадала через нього.
Я ненавидів всіх, і я побачив, що мені потрібна допомога.
Аби врятувати родину та повернутися до повноцінного життя, захисник випробував різні методи реабілітації. Спочатку кілька тижнів був у державних санаторіях.
Что такое мужской коллектив собрался в санатории? То одна комната запила всем составом, то другая комната запила всем составом. Я из всех этих санаториев убегал через пять-семь дней. Дольше я просто не выдерживал.
І знову розчарування. Але Олександр продовжив шукати шляхи порятунку. Тиждень він провів у Гошівському монастирі на Івано-Франківщині, де разом із іншими бійцями отримав духовну та психологічну підтримку.
День реабілітації розпочинається, звичайно, молитвою. Божественна літургія, можливість посповідатися. Після сніданку є в нас перша зустріч спільна із духовником або психологом, де розглядаємо якусь одну із тем, наприклад, теми, які стосуються посттравматичного стресового розладу і як з них виходити.
Що має бути фундаментом сім'ї? Це є любов, це є прощення, це є милосердя, це є жертвенність, це є терпеливість. Оці речі, які будують, розвивають сім'ю.
Опісля маємо працетерапію, якісь інші заняття тут всередині в монастирі. І потім є час на арт-терапію.
Ми стараємося робити основний акцент на групових заняттях, де вони згуртовуються, зближуються, розкриваються, і потім ми працюємо з ними індивідуально.
Одно дело, когда у меня есть проблема, и мне кажется, что она только моя. А когда сидит восемнадцать человек, кто-то эту проблему поднял, и тут раз, и все услышали, так у всех так. Ага, я не какой-то больной на голову. Вот как только я услышал, что это со всеми, это нормально, и с этим можно что-то делать, мне стало жить легче.
Відчувши позитивні зміни, Олександр продовжив працювати над собою. Він відвідав тренінг «Серце воїна» для тих, хто пройшов полон. Завдяки йому доброволець зрозумів, що відчувала дружина, поки він був на війні. І все ж таки зміг налагодити стосунки у родині.
Когда я неделю э, у меня спокойно, а один день у меня стреляют, то моя жена сидит дома, и ей кажется, что у меня стреляют все восемь дней. У меня как пелена с глаз спала, думаю, да, ну, да действительно, и она ж была в стрессе. Очень важно, чтобы работал кто-то с семьей, потому что, честно говоря, счастливая жена – счастливый боец.
Також на цьому тренінгу Олександра навчили технікам, які допомагають контролювати власні емоції та спогади з війни.
Методика називається бодинаміка, це є тілесно орієнтована психотерапія. Повний тренінг, він складається з чотирьох етапів протяжністю приблизно п'ять-шість місяців.
Недавно у меня была ситуация, меня накрыло, вот меня прямо опрокинуло в те события. У меня боль в ногах, в голове, и я знаю, что мне делать. Я иду в массажный кабинет, у меня, ну, ложусь на массажный стол, меня начинают там жмакать, я начинаю от, отходить физически.
І через півтора роки Олександр не лише почав нове життя, а й відчув потребу поділитися досвідом із іншими. Він став головним спеціалістом Державної служби у справах ветеранів, а потім створив у Полтаві єдиний реабілітаційний центр для учасників АТО.
Учасник бойових дій.
І ініціатор створення цього центру.
Один коштами, другий матеріалами, третій робочою силою. І от разом змогли зробити те, що є сьогодні.
Центр відкритий для всіх учасників АТО та їх сімей. Тут постійно працюють психологи, юристи та реабілітологи з усієї України.
Це кімната для фізреабілітації. Маємо масажний стіл, гантелі, штанги.
Чим більше випробувань, тим, тим дійсно Сашко стає сильнішим, бере собі вищу планку і робить, робить, робить і досягає. Так що він молодчина.
Підтримка дружини та донечки. Ось де Олександр Алієв бере сили для нових проєктів.
Ми йдемо по ринку, і вона: а в мене папа був на війні, а він герой.
Я буду малювать бусики.
Хорошо, давай. Такие, как те, что у тебя есть.
Это для тебя подарок.
Історія Олександра доводить, завжди є люди, які готові вам допомогти. А ваш досвід може стати прикладом для інших.
Повірте, той досвід, який ви здобули на передовій, тут набагато важливіший. І ті люди, які тут живуть, вони потребують вашої віри, вашої сили, вашої мужності, вашої жертовності. Тому що без вашого прикладу неможливо сьогодні будувати Україну.